Привіт усім! Сьогодні в нас дощ, Алай прийшов, сховався в дощу. Трішки припинився, і ми підемо по морковку, по морквочку. Останні дари осені. Капусточка ще підростає хай, а нам потрібна морквочка, петрушечка і укропчик, цибулька. Все, що у вас є, те і беріть. Ось помили, почистили і готуємо. Морковку я натерла, хочете поріжте маленькими кубічками. Змастили сковорідочку і перший пішов. Далі нарізаємо все, що в нас є. Перці різнокольорові, червоний, зелений, жовтий, гіркий. Ріпчаста цибулька. У мене почала пропадати, тому я її кинула чималенько. Все нарізаємо кубочками. Зеленушка цибулька, петрушка і кропик. Все ставимо на вогонь і підсмажимо на невеличкому вогні. Хочете підсолюйте, я додам перчику. Все смажимо.
Наших воїнів не можуть прикрити артилерія чи міномети. Обидва борти, які зранку полетіли працювати на лінію фронту, повернулися цілими і неушкодженими. А
Ну ось, посмажилось, вичахло. І тепер переміщуємо у форму, щоб були бортики. А хочете, візьміть форми з льоду. Ну, мені так зручніше. Все, гарненько трамбували, десь сантиметра півтора форма заввишки. Ножиком окреслюємо наші квадратики. Приминаємо овочі. Не ріжемо, а приминаємо. Впоперек, вздовж, приблизно на які квадратики вам подобаються. У мене десь два на два. Все, почекали і в морозилку. Це моя вчорашня заморозка. Я вам показую, що буде з цією, що ми з вами робимо. п'ять-сім хвилин даємо постояти. Заввишки приблизно два сантиметри. І все. Довго не стоїть, а ламаємо. Ось такі кубички у нас вийшли. Швиденько все ламаємо, щоб не розмерзалося. Для зручності, да, отак переверніть і прогніть в сторону, де ножом прорізали. Так, все прекрасно мерзле, ламається. Складіть, куди ви там хочете, і відправте в морозилку. А це в мене таким макаром фарш наморожений. Треба мені вермішель по-флотськи. Взяла кусочок, розморозила і готово. Готуйте, смакуйте, і все буде добре.